Чому не можна пити каву натще? Всім вітання! Для багатьох людей день починається з філіжанки кави. Не зі сніданку, гімнастики чи ранкового туалету, а зі стимулюючої дози кофеїну. Однак, незважаючи на солідний заряд енергії, який організм отримує зранку від кави, варто замислитись над тим, як впливає на здоров'я вживання кави натщесерце. І чи правильний це спосіб розпочинати день? Давайте розбиратись. По-перше, філіжанка кави зранку натще – це ризик підвищення тривожності та стурбованості. Далі, напій натщесерце підвищує кислотність шлунку і провокує виділення шлункового соку, який роз'їдає стінки. Це також викликає печію і надалі може стати причиною проблем шлунково-кишкового тракту і загострити гастрит, панкреатит і виразкову хворобу. А ще кава на голодний шлунок зранку провокує виділення кортизолу, гормону стресу, який і так високий після пробудження, а це небезпечно для здоров'я. У деяких людей прискорюється серцебиття. Оскільки кава наче призводить до багатьох шкідливих наслідків, коли ж її слід пити, щоб запобігти їм і отримати максимальну користь від цього життєдайного напою? Так ось, якщо ви не можете жити без цього ритуалу, то фахівці радять зранку після пробудження випити одну-дві склянки теплої води маленькими ковтками, поснідати і тоді через тридцять хвилин або краще годину випити каву. А найкращий час для натуральної чорної кави без молока та цукру – це десята-дванадцята година дня, коли рівень вироблення гормону стресу значно нижчий. Пити каву в другій половині дня також не найкращий варіант. Кофеїн може діяти до семи годин після вживання, а склянка напою після четвертої години дня може ускладнити засинання. І ще один нюанс. Чорна кава має виражений сечогінний ефект, тому потрібно поповнювати втрачену рідину. Є традиція подавати каву разом зі склянкою води, і це правильно.